Ми, лідери учнівського самоврядування, навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів гімназія» мальовничого селища Турійськ, що на Волині, звертаємося до вас, Надіє, незламна дочко українського народу.
Ви сучасний приклад героїзму української жінки, зразок самовідданості, безмежної любові до рідної землі, мужності, незламності духу.
Ми пам'ятаємо ваші слова: сьогодні за батьківщину помирати рано, сьогодні за неї варто пожити.
Тому живіть! Такі патріоти потрібні нашій країні.
Молимось за вас і за Україну.
І Бог почує наші молитви.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!